Доброго дня всім. Так, з двох поїлок води ще на сьогодні їм вистачило. А от годівнички вже не вистачило. Що потрібно вже більшу їм уже ставить. Видно, вже у більших каченяток на крилах починає рости пір'ячко, починають рости крила. Це добре. Це добре. Так, годівничка, як бачите, вона зранку була повна, а зараз вона майже вилизана. Немає нічого. Ці вже такі, що побільші, ну це більш всього, що качурі. Як бачите, розміром майже з качку. Я думаю, як у пір'я стануть, то деякі, напевно, ще й побільше неї будуть. Особливо ті, що качурі. Ну, буде видно далі. Не забувайте підписуватися. Всім дякую, пальці доверху, не забувайте.